Скоро весна, а це значить, що садівникам прийшов час задуматися про посадках. Підготовка будь-якої розсади починається з придбання насіння. Від їх якості залежить зростання і продуктивність майбутніх рослин. Тому вибору посівного матеріалу слід приділяти підвищену увагу. Виробник. Перш за все, дуже важливо місце, де ви купуєте насіння. Не варто відвідувати з цією метою ринок або звертатися в сумнівний кіоск. Краще сходіть в спеціалізований магазин для садівників, якщо знадобиться, там ви зможете отримати консультацію кваліфікованого співробітника. У торгових точок, що дорожать своєю репутацією, є всі сертифікати. Так менше шансів нарватися на прострочену продукцію або обман, адже нерідко трапляється, що посівний матеріал заражений чимось або ослаблений спадковим захворюванням. Коли ви приходите в магазин, очі просто розбігаються від великої кількості всіляких пакетиків різних марок. Не орієнтуйтеся тільки на яскравість упаковки і привабливі обіцянки на ній, довіряйте перевіреним виробникам, товар яких ви знаєте не перший рік, вони стежать за якістю продукції. Упаковка. При виборі насіння обов'язково звертайте увагу на їх упаковку, вона не повинна бути м'ятою або порваній, всі написи на ній повинні легко читатися. Фото має бути чітким, а не розпливчастим. На пакетику сумлінні виробники намагаються розмістити побільше інформації про себе і свій продукт, приховувати їм нічого, обов'язкові дані, повна адреса і телефон фірми, опис агротехніки сорту, номер партії, терміни і правила зберігання, пошукайте штамп про відповідність держту. Надійні компанії ще вказують рік врожаю насіння. Цей показник значимий. Він дає гарантію, що насіння не лежали роками в сирому приміщенні. Дивіться, щоб були написані кількість штук в упаковці і відсоток схожості, якщо відомості про рік відсутні, то краще відмовтеся від покупки. Не беріть насіння, якщо у вас виникли і нарікання до виду упаковки, навряд чи вийде виростити з них здорову розсаду, яка буде радувати потім багатими врожаями. Запас. Завжди враховуйте, що не всі куплені насіння виявляться життєздатними. Для того, щоб не шкодувати потім про занадто маленькій кількості розсади, намагайтеся купувати їх з невеликим запасом, однак великими партіями брати теж не варто, оскільки довго такий товар не зберігається. Якщо насіння будуть лежати роками, вони втратять свою схожість і виявляться марними. Чим вони молодші, тим вище їх здатність до проростання. Виняток становлять тільки огірки, кабачки та інші гарбузові культури. Їм, навпаки, потрібно полежати деякий час. Екзотика. Багатьом дачникам хочеться в черговому сезоні спробувати щось незвичайне. Це бажання цілком виправдано.
Адже селекціонери постійно виводять нові сорти томатів, огірків, перчиків та інших культур. Досвідчені городники, яким набридло вирощувати щороку одне і те ж, люблять експериментувати з екзотикою. Однак пам'ятайте, що такі рослини вимагають особливого догляду і не завжди здатні адаптуватися до українських кліматичних умов. Краще все-таки не ризикувати або ж попередньо якомога повніше вивчіть всю інформацію про цікавить вас культурі. Такий підхід вбереже потім від розчарування і даремно витраченого часу. Обробка. Важливо, щоб насіннєвий матеріал був уже продезінфікований. В цьому випадку на пакетиках будуть відповідні позначки. Інакше їм буде потрібно передпосівна підготовка. Вам доведеться самостійно проводити обробку, замочуючи насіння в розчині марганцівки або фунгіциду. Якщо цього не зробити, то великий ризик отримати розсаду, заражену небезпечними грибковими інфекціями або яйцями шкідників. В такому випадку рослини потребуватимуть лікування і можуть загинути. План перед походом в магазин рекомендується скласти чіткий план майбутніх посадок. Уникайте спонтанних покупок. Спочатку перевірте, що у вас залишилося з минулого року, а чого не вистачає. Складіть список всього необхідного. На місці зорієнтуватися буде набагато складніше. Розподіліть подумки площу на своїй присадибній ділянці під грядки для того, щоб точно знати, де що буде рости. Тоді стане зрозуміло, скільки і якого насіння вам потрібно купити. Таке планування дуже корисно, воно дозволяє уникнути зайвих витрат і придбання непотрібних насіння.